Ну і це відео ми хочемо подарувати і звернутися саме до КВНщиків, як до великої творчої еліти нашого університету. Ми впевнені в тому, що ви скучили за грою так само, як і ми за нею скучаємо. Без жартів і без сміху наше життя порожнє. І ми хотіли би вам подарувати декілька анонсів. Ми впевнені, що ви пристанете на наші пропозиції. Отож, Андрію.
12 березня в НЦК «Зустріч» в нами улюбленій молодіжці відбудеться Light Comedy, де всі КВНщики, хто приймав участь раніше і хто тільки зараз розпочинає свою кар'єру, зможуть прийняти участь, виступити на сцені, розказати свої жарти, те, що вони вміють робити найкраще. Тож, шановні КВНщики, просимо вас, розповсюдьте цю інформацію між своїми друзями, між КВНщиками. Можливо, просто хтось хоче прийти і відпочити разом з нами в цьому чудовому колі друзів. Також, ну, всіх чекаємо 12 числа на НЦК «Зустріч», молодіжка, 19 година. Гуртожиток до першої години ночі.
Окейчик. Ну і ще невелика пропозиція. 1 квітня День сміху. І саме є доброю нагодою організувати фестиваль КВН в університеті. Він буде проходити в двох етапах. Ми довго сперечалися з приводу форматів. Формат буде від класичного до фестивального. В першій частині молоді команди можуть показати візиточку хвилиночок до 5 і будуть оцінені. Ну а вже маститі, потужні кавенівські команди, які вже добре себе зарекомендували, після фестивального моменту можуть між собою позмагатися. І ми пропонуємо вам традиційно візитку, розминку, можливо, відеоконкурс або конкурс, який ви запропонуєте, ну і невелике домашнє завдання. Готуйте жарти, пишіть сценарії, ми на вас чекаємо.
Приходь! Якщо ти не впевнений в своїх силах, прийди, спробуй себе на Light Comedy і, можливо, там ти знайдеш натхнення на те, щоб виступити 1 квітня і стати справжньою зірочкою кавенівського життя. Приходь, не будь унилишкою!